Вітаю! Сьогодні говоримо про рослинний засіб для розчинення і виведення каміння з нирок та сечового міхура. Фітолітон виробництва Фітофарма, В'єтнам. Це унікальний комплекс, який включає зворотній процес утворення каміння. Він проявляє літолітичний ефект у відношенні уратів, фосфатів, а особливо оксалатів, нормалізує водно-сольовий обмін, знімає запалення і спазми. Він сприяє зменшенню набряку, полегшує проходження каміння, забезпечує виражені знеболюючі та антибактеріальні властивості. Причому антибактеріальний ефект проявляється по відношенню до сальмонел, шигел, ешеріхій і навіть золотистого стафілококу. Крім того, фітолітон проявляє загальнозміцнюючу дію і має антитоксичні властивості. Він підходить при екзо- та ендотоксикозах. Його корисно використовувати при будь-яких захворюваннях гострих та хронічних сечостатевої системи, таких, наприклад, як цистит, пілонефрит, ниркова коліка, сечо- та ниркокам'яна хвороба. Його приймають для тонізації, для зменшення втоми, млявості, а також при болях у хребті. І корисний особам, які систематично піддаються впливу токсичних речовин. Сам фітолітон переноситься добре, але іноді може підвищувати кислотність шлунку. Приймають, тому його приймають через двадцять-тридцять хвилин після їжі, запиваючи достатньою кількістю води. Він буває у вигляді капсул, ось тут сорок капсул, буває у вигляді рідкого екстракту, тут двісті мілілітрів, і буває у вигляді фіточаю. Курс прийому мінімум тридцять днів. Курс можна подовжувати і коригувати після У З Д, подивитись динаміку і продовжувати до дев'яноста днів. Де його придбати? Для аптек він доступний через фармдистриб'юторів БАДМ і Оптіма, а для кінцевого споживача зручно замовити в будь-якій аптеці через таблетку ЮА або у нас на сайті Натур Бутік. Дякую за увагу і бувайте здорові!